Щодо Куп'янського напрямку, там також тривають активні бойові дії, п'ять ворожих атак відбито, нанесено шістнадцять авіаударів і застосовувалося дев'ять разів дрони камікадзе. Також чотириста шістдесят сім обстрілів. Бачимо, що кількість обстрілів приблизно що на Бахмутському, на Куп'янському напрямку, вона одинакова. сто шістдесят п'ять російських солдатів було ліквідовано і знищено п'ятдесят сім зразків військової техніки. Урожайний вчора день був на ворожу техніку, шість танків, два Б Т Р, п'ять Б М П, два М Т Л Б, чотири гармати. Тобто вчора серйозних втрат зазнав ворог саме в техніці. І ми бачимо, що використовує зараз техніку активно для того, щоб на різних ділянках там є більша відстань між самими позиціями і необхідно підвозити піхоту для того, щоб організовувати штурми. На під'їзді і техніка, і піхоти знищуються, якихось стратегічних успіхів на даному напрямку російські окупанти не здобули ні на Бахмутському, ні на Лимано-Куп'янському. Українські захисники мужньо тримають оборону і наносять російським окупантам великих втрат.